Мало хто знає, що найпопулярніша операція в світі – рукавна резекція шлунка, яка займає понад п'ятдесят вісім відсотків від всіх баріатричних операцій, має один істотний недолік. І ні, це не втрата вага. З цим у всіх баріатричних операціях все ок. Це печія. Печія виникає, по даним американського авторитетного видання, від шести і трьох відсотків до шістдесяти трьох відсотків. Тобто у кожного другого може бути печія. Повірте, це дуже неприємний симптом. І ці дані так можна якусь частину із них піддавати сумніву, якусь частину виправдати, але факт залишається фактом. Своїм пацієнтам я кажу, кожен двадцятий з вас або кожен десятий буде страждати на печію. В чому причина? Причина у методиці операції. Довгі тонкі трубочки викликають підвищений тиск. І незмінно оцей високий тиск, рідина під високим тиском, яка міститься у цій трубці, шлунку, вона кудись виллється. Виллється в стравохід. Опече стравохід, будуть симптоми. Друга найбільш популярніша операція в Україні – це мінігастрошунтування. І, на жаль, і ця операція не позбавлена цих недоліків. Близько чотирьох відсотків пацієнтів, по даним дослідження, яке провів Маріо Мусела, це видатний італійський баріатричний хірург, страждають от на цю печію, на ці, на цей дискомфорт. І що тут цікаво? А цікаво те, що двадцять п'ять відсотків кожного четвертого це процес, який виник після операції. І ще в кожного другого, які оперовані були а, і вже мали печію, стан погіршився. І лише в кожного четвертого стан покращився після цієї операції. Тож ця операція також не ідеальна. Так, вона часто використовується нашими хірургами, тому що це простіший варіант оперативного втручання і слів, і мінігастрошунтування – це те, що ви отримуєте у дев'яносто дев'яти відсотків пропозицій від українських баріатричних хірургів. Чи операція, яка не викликає печію? Так, це класичне гастрошунтування. Це найстаріша операція, це найулюбленіша операція американських хірургів. І ймовірність виникнення там печії майже дорівнює нулю. Ми виконуємо ці операції. Це наша одна з найулюбленіших операцій. Вона дає найкращі результати щодо цукрового діабету, щодо е, позбавлення від гіпертонії і щодо попередження виникнення печії. Максимально уважно ставтеся до вибору операції. Консультуйтеся з хірургом, питайте, який відсоток шансів на те, що виникне печія до операції, а не після. Ми вам пропонуємо звернути увагу і подивитися більше інформації про класичне гастрошунтування. У нас на сайті є розгорнута інформація щодо неї. Запитуйте більше про різні види операцій. Ми радо вам повідомимо, яка між ними різниця. Ми відповімо на ваші запитання.
Підтримуйте нас, ставте вподобайки, шарте нашу інформацію. Разом ми переможемо ожиріння, разом ми переможемо ворога. Всім гарного здоров'я і ідеальної ваги!